Головне, щоб пам'ятали, що хлопці пішли, за що вони пішли, що вони віддали саме найцінніше, заради чого вони мають бути в пам'яті. А оця чудова молодь має зробити, просто зобов'язана зробити все для того, щоб діти, внуки, правнуки жили у справжній незалежній Україні.
Пані Наталя разом з родинами загиблих захисників України в пам'ять про своїх рідних висадили дерева у 22-му ліцеї. Це ініціатива шкільного парламенту. Так діти вирішили вшанувати тих, хто вчився в цих стінах і втратив життя в російсько-українській війні.
Ми сиділи у шкільній бібліотеці, і ми розуміли, що у нас зараз дуже важкий час. І ми знали, що у нас є загиблі випускники. І питання повстало тим, що нам треба кошти. І ми вирішили зробити шкільну ярмарку, тобто продаж смаколиків і так далі. Зібрали потрібну кількість грошей. Нам наша кураторша Марія Анатолівна допомогла з організацією таблички. Наші вчителі з інформатики допомогли нам створити книгу. Ми ж створили. І ось цей день настав, висадка і пам'ять нарешті ми вшануємо.
Це символ вдячності і пам'яті, яка не згасатиме у нас в серцях, в серцях майбутнього покоління. І нехай кожен, хто пройде цією алеєю, він буде пам'ятати, що для нашого спокійного сьогодення хтось поклав своє життя. Це наш обов'язок пам'ятати і вшановувати загиблих героїв.
Захід розпочали гімном України та хвилиною мовчання. Згадали поіменно всіх загиблих випускників, а їхнім рідним учні та учениці вручили власноруч виготовлені ляльки-мотанки. Після разом висадили дерева та пов'язали на них синьо-жовті стрічки.
Це жива пам'ять.
Біля алеї декоративних кленів і табличка з посиланням на електронну книгу пам'яті, де всі бажаючі можуть прочитати інформацію про тих, в пам'ять про кого зростатимуть ці дерева.
Під цим QR-кодом є імена кожного захисника, кожного нашого випускника, його історія, якісь спогади із життя. Це електронна книга пам'яті, її можна читати по QR-коду, і також замовили таку табличку до даної алеї,
У книзі пам'яті 22-го ліцею у Чернігові 12 воїнів і учень, який назавжди залишиться восьмикласником.
які воювали. І один – це учень, він загинув у березні 22-го року під час евакуації. Вони з мамою евакуювалися до Анисова, і там, в їхню машину Ну, вона була розстріляна. На сьогоднішній день він би навчався в 11 класі.
Далі учні та учениці доглядатимуть за деревами, щоб вони росли і поколіннями нагадували про кожного, чиє життя забрала російсько-українська війна, або хто віддав його в боротьбі за незалежність і свободу своєї країни.